Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить мла. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Він знаний хітмейкер України. Олексій Завгородній, більш відомий як POSITIFF, запалював майданчики по всій країні. Під його пісні танцювали тисячі. Цей артист був позитивним із дитинства, через що й отримав свій псевдонім. Та чому ж тоді вже третій рік співак страждає на депресію?
Все ж таки це діагноз, який у мене є. Тобто це було ще, я думаю, ще три роки тому.
Може, через розпад популярного гурту «Время и стекло» у дві тисячі двадцятому чи від любовної драми? Про зміни, крізь які пройшов POSITIFF за всі ці роки, обов'язково розкажемо. А зараз перенесемось у дев'яності на лівий берег Києва. Там, на Троєщині, в родині директора театру та балерини зростав розбишака Олексій Завгородній.
Я хлопець, який виріс у дворі. Там завжди були і драки, і все інше.
Уже у дванадцять взагалі міг добу не ночувати вдома. Після дискотек Завгородній з друзями тільки й шукав пригод.
Загуляли, потеряли мобильные телефоны, или у нас их украли, потому что мы уснули на траве.
Загуляли, загубили мобільні телефони, чи у нас їх вкрали, бо ми заснули на траві.
Проснулись без денег, без ничего.
Прокинулись без грошей, без нічого, батькам кажемо, нас тут пограбували, тож вибачте.
Скажем, нас тут обокрали, извините.
Вдома цей шибайголова замащував синці після бійок і виправдовувався перед батьками за свої походеньки. А також потайки ще й фарбував собі нігті.
Я помню точно, что в детстве я, э, я воровал мамин лак и красил ногти.
Я пам'ятаю точно, що в дитинстві я крав у мами лак і фарбував нігті. Я в школі навіть фарбував маркером нігті в чорний колір.
Я в школе красил даже маркером.
Ну, це була така мода.
Это была такая мода.
Уже тоді вуличний хлопак навіть мав свого кумира, якого і досі наслідує.
Я хотів стати Майкл Джексон. Я хотів мати такий успіх, як у нього. І я до нього йду.
І він пішов у музику за прикладом свого кумира. Разом із друзями дитинства Дмитром Ступкою та Васею Котляровим-Напильником вони створили реп-гурт New School.
Мене підтримали батьки, бо дійсно шкільний гурт у нас був. Я тоді, я тоді вчився гарно і паралельно ми робили музику.
тринадцятирічний POSITIFF із новоствореним гуртом виступав на шкільних вечірках, концертах від популярних видань. А двохтисячного родич Васі Напильника Петя Чорний познайомив їх із дев'ятнадцятирічним Потапом. Прослухавши їхній запис, репер повірив у амбіційних юнаків. Проте в гурт вкладався не він, а саме батьки Завгороднього.
Якось допомагали, бо це було записи пісень, які треба було, на які треба були гроші, бо ми ж, звісно ж, не заробляли нічого.
А Потап прокачував хлопців професійно, і вже дві тисячі шостого, після саундтреку до українського трилеру «Штольня» про них заговорили.
Павутина, серце б'ється безупинно, мене зрозуміють всі, хто побачить цю картину.
Та з першою славою в житті Позитива були і перші розчарування. Несподівано покинув родину тато юнака. Просто зник. Тоді міцною опорою для Олексія стала Аня Андрійчук, з якою вони тільки почали зустрічатись. І те, як Аня підтримувала тоді, те, як вона вселяла впевненість, яку ти втрачаєш.
И то, как Аня меня поддерживала тогда, и то, как она вселяла вот эту уверенность, которую ты теряешь.
Ці двоє познайомились ще підлітками на дні народження однокласниці. Але тоді Аня прийшла з хлопцем. Вони з Позитивом довго не наважувались на побачення віч-навіч, навіть коли дівчина вже була вільною. Ми через спільних друзів завжди робили побачення собі.
Мы через друзей общих всегда делали свидание себе. Э, ну что там э, твоя подруга?
Ну що там твоя подруга, то може зустрінемось разом?
Так может, встретимся вместе?
В той же час міцнішали дружба і співпраця з Потапом. Та все ж бути другорядним артистом Позитиву не хотілося, і Потап це помічав. Тому дві тисячі десятого друг-продюсер знайшов молоду співачку Надю Дорофєєву і створив гурт «Время и стекло».
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Десять років Позитиви Додо були всюди. Їх обожнювала молодь і в Україні, і за її межами. На них рівнялися в усьому. Та дві тисячі двадцятого дует зробив свій Last Dance. В рамках цього гурту, мені здається, не все можливо реалізувати, те, що ми можемо як артисти зробити.
В рамках этой группы, мне кажется, не все возможно реализовать, то, что мы можем как артисты сделать.
Ну, треба йти далі.
Поэтому идти дальше.
Того ж року розійшовся не тільки музичний дует. Тріщину почали давати і стосунки Позитива з Анею. На ту мить вони вже сім років були у шлюбі, а дві тисячі двадцять першого пара підтвердила, що розлучилась. Що ж зруйнувало такий тривалий союз?
Я в солодкому твоєму полоні, але сльози солоні твої на долонях моїх. Я не встиг.
Аня підтримувала Олексія від моменту першої слави, вірила в нього і довіряла, але час від часу все ж влаштовувала сцени ревнощів.
Так, ревнувала. Я не бачу в цьому нічого поганого.
Свого часу під приціл Ані потрапляли Настя Каменських, Надя Dorofeeva і Michelle andrade. Та й Позитив не відставав від коханої. Я дуже ревнива людина, я шалено ревнивий.
Я очень ревнивый человек. Я безумно ревнивый.
Усі роки пара мало ділилась особистим, але дві тисячі двадцятого почали ширитись чутки про розлучення. Подейкували, що через відсутність дітей. Водночас Позитиву ще й приписували роман з Юлією Сахневич, його напарницею на проєкті «Танці з зірками». Тоді ж фани обговорювали, що може саме через зраду Позитива пара й розлучилась, та першою всі крапки розставила саме Андрійчук.
Просто в нас стали різні інтереси. Ми переросли одне одного.
А от сам Позитив не мав бажання про це говорити, бо розриви з коханою переживав дуже болісно. Складнішого року в моєму житті, напевне, не було.
Сложнее года в моей жизни, наверное, не было.
Минуло три роки, і поряд зі співаком з'явилось нове кохання. Свою обраницю Позитив тримає в секреті, але не приховує, що вже готовий створити з нею родину.
Я думаю про те весілля, про яке мріє моя кохана.
Він навіть думає про дітей, про двійню, бо ж сам має сестру-близнючку Лізу. Саме з нею Олексій переживав усі сварки батьків.
Мы к этому привыкли, мы их мирили все время.
Ми до цього звикли, ми їх мирили весь час, але якось у них пішла така токсичність чи якесь нестикування.
Но ну, ну как-то у них пошла такая токсичность, что ли, или какая-то несостыковочность.
І це призвело до того самого випадку, коли тато зник. І він просто якось різко поїхав, нічого не сказав.
Он просто как-то резко уехал, ничего не сказал. Я такой: а где батя, а куда он, что?
І я такий, де батя, а куди він, що?
А, непонятно.
Незрозуміло. шістнадцять років Олексій з Лізою не бачили батька. Та нещодавно все ж наважились першими поговорити з ним, проте не встигли. дві тисячі двадцять другого батько помер. У той складний рік POSITIFF, як сам зізнався, заливав горе алкоголем.
Його дуже, було дуже багато, і це було дуже довгий період, звісно.
Окрім цього, POSITIFF ще намагається побороти трирічну депресію.
А причиною цього це є і постійні концерти, недосипання, це твій образ життя. Але допомагають дійсно, допомагають дуже тобі люди, які тебе оточують, рідні.
А головною підтримкою залишається мама. А от з Потапом, який усі ці роки був поруч, шляхи розійшлися. Багато розмов ходить, що не тільки у професійному плані, а й у особистому. Незважаючи на чутки, POSITIFF все ще підтримує друга попри хейт, який звалився на нього.
Потап, він дуже ідейний, дуже кльовий. Я думаю, що е, кожен має право на помилку і кожен має право її якось виправити.
Без продюсера і лейблу POSITIFF самостійно оплачує роботу команди, через що артистові й довелось продати власне авто.
Воно і складно, але, але воно цікаво, бо це для тебе це такий челендж, тому що багато чого лягає на твої плечі вже, вже зараз, як і, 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 тобто, і ти приймаєш рішення.
Зараз тридцятитрьохрічний POSITIFF почав нову сторінку свого життя. Взявся за власне здоров'я, зав'язав з алкоголем і дотримується правильного харчування. Хоча раніше любив уночі зробити смачненький стейк.
Зараз намагаюся робити все правильно, їсти правильно, бо я дуже люблю готувати, я сам готую.
Попри складнощі і випробування на своєму шляху, Олексій продовжує впевнено рухатись далі. І він обов'язково знайде позитив для себе і поділиться ним зі своїми фанатами.
Треба е, максимально дарувати один одному позитивні, е, такі позитивні якісь емоції. Любов. Любов, вона перемагає завжди.